Опа, так зранку приїжджаєш, тебе вже зустрічає автовоз. Q7, Cherokee, Grand Cherokee. Якісь BMW. Ну це не цікаво, а ось ця. А ця цікава. Так, ну що, заварюйте чайочок і будете дивитись зараз, як люди працюють. <laughs> А ті, хто хоче собі машину з Америки, то дізнаєтесь, за яку ціну купиться Q7, ну, ймовірно. А за яку ціну, ну і привезеться Grand Cherokee і BMW 440. Ми привезли, ну, ми купили лише три, хоч тут 5 машин, то три машини зараз вам і покажемо. А поки будемо дивитись, як люди працюють. Так, перше спускається зараз це Q7, 17 рік, пробігу 70, по-моєму, 2 тисячі миль. Це умовно десь 120 тисяч кілометрів. Безпека в неї спрацювала, тому вона не заведеться, потрібно запобіжник міняти. Тут все добре, тут все добре. А ну давайте пограємо з вами гру. Скільки коштує ось таке пошкодження? Ну давайте ближче роздивимось, я вам підказки зроблю. <clears throat> Ви поки... Я буду пояснювати, можете десь на паузу поставити і написати, яку вартість ви б оцінили цей ремонт. Бо тут у нас бампер пошкоджений, фара пошкоджена, трохи зам'ятий капот. Тут решіточки не вистачає. Я знаю ще щось, чого тут не вистачає, але поки не скажу. Машина, по-моєму, або Premium Plus, або Prestige, тому що у нас є передня, задня камера і, можливо, навіть камера в дзеркалах. Да, тобто у нас камери 360 в комплектації. І стрільнула безпека. Безпека, йдемо покажу. Стрільнула штори у нас і кермо. В ногах не стрільнула, торпеда не стрільнула. Ви б, напевно, сказали, ну що, тут там 800, попереду десь 2-3, да, тобто, ну, умовно, 4. А тут не менше 7. Ми нарахували 7200, тому що це Q7 і все тут не дешево. Капот у нас 600 баксів, бампер у нас 1000 доларів в зборі, фара 1000 доларів, безпека 1000 доларів, стелю відновити, можливо, там 200 ще додатково. А тут у нас датчики, дистроніки. Можливо, вони приїхали, можливо, ні. Але ще по 600 десь доларів кожен, а тут їх два. Це ще 1200 доларів. Ось воно і набігає. 7200 ми нарахували. А, ще захист двигуна 80 доларів. А і тоді під ключ виходить, за 9 ми її купили, а під ключ 26, якщо я не помиляюсь, говорю з пам'яті, <clears throat> з ремонтом. Тобто десь вона виходить, якщо за 9 купили, десь 18 900, 19 вона виходить без ремонту, ну і 7 в ремонт. Якось так, така математика. 17 год в престижі, ну, скоріше за все, престижі, я не пам'ятаю, яка комплектація. Але гарно. А по сидінням, давайте в салон подивимось, що нас тут зустрічає. Безключовий, звісно, на всіх чотирьох. Сподіваюсь, не пошкодив. Сидіння ось такі, з боковою підтримкою. У нас кокпіт приборочка, чорний такий темний лак, темне таке дерево лаковане. Автосвітло, противотуманки, датчики дощу. Підігріви сидінь є, вентиляції немає. Є панорама. Коротше, у нас тут гарна комплектація, тому що у нас, по-перше, 7 місць, а по-друге, всі сидіння, вони на електричних тягах. До речі, ще з безпеки спрацювали ремені задні. Ось бачите, якщо спрацьовані ремені, то вони ось так натягнуті, зафіксовані. А тут не спрацювало. Тобто, скоріш за все, люди, які сиділи позаду, ну, вони сиділи позаду. <laughs> При ДТП. При ДТП люди сиділи позаду. Давайте ще ліве подивимось. А, і тут теж натягнуті. Тобто позаду були пасажири, і, скоріш за все, безпека спрацювала позаду, тому що машина бачила, що тут є люди. Ні, ну те, що тут порог в плівці заводській, мене трошки... Ну я в шоці. А чому? Ну, це ж заводська плівка. Ми багажник зараз не відкриємо, але, ну, от бачите, машина 17-го року, а вона в цій плівці. Можливо, американці просто не хотіли щось робити, знімати це все. Думали, та й ладно, і так сойдет. Ну і у водія теж спрацював ремень. Звісно ж. Пепельниця. Позаду діти просто курять. <laughs> Обов'язково повинна бути. Наступний у нас Grand Cherokee, я сподіваюся, що він заведеться, а не як всі ці BMW, Audi. Ну ладно, Audi насправді часто заводиться. Grand Cherokee, це у нас 19-го року, двигун 3.6, ну як всі хочуть, зазвичай всі купують 3.6, тому що це великий джип і хочеться побільше потужності. А двигун це атмосферний, на який ставиться газ, тому їх і беруть, і вони надійні. Ну, як машина на кожен день, як сімейна машина, як велика машина, то їх часто беруть. У них нормальний повний привід, ну, більш-менш, наскільки я розумію. Так, 19-й рік, пробіг у нас 76 тисяч миль.
Пошкодження ось такі. А в Україні. Купили ми його за 8 тисяч доларів, і в Україні без ремонту він став в 19. І 4 тисячі доларів ремонт. 23. Ну, ось така цінова політика їх. Я не знаю, можливо, якщо ви підбрали в Україні, то скажіть, чи окей це, чи не окей. Так. Качаємо колесики. Ні, ну за 19 рік, мені здається, нормально. І комплектація, тут limited комплектація, більш-менш непогана. Да, ну і поки наша Україна не навчилась виробляти машини, то у будь-якому разі їх потрібно звідки звезти. Ну і можете бачити, що п'ятірку BMW хтось купив, це не ми купляли, ми просто привезли її. Але знаєте, якщо BMW на дорогах побачите, то ймовірно, що це з Америки досить велика. На гарному салоні. Але удар такий собі, досить сильний, ну як на мене. Який момент ось такий брати, який ризик? Тому що це боковий удар, і тут ну, не тільки двері зам'яли, але й стійку. Стійка могла повести сам кузов. Потрібно дивитись, чи, ну, прискіпливо на форму кузова, щоб його не повело, бо боковий удар, який момент, що він може зламати жорсткість кузова. І це буде не дуже приємно. Ну, на що воно таке потрібно? Ну, звісно, воно дуже дешево продається там. І умільці вони все зроблять. Але тут страждає вже жорсткість кузова, і це ваша майбутня безпека. Меня поглощает BMW. Так, завдяки оцій брудній BMW ми поки нічого не можемо зробити, тому оглянемо зараз 440. Вона прикольна, тому що тут пробігу 16 тисяч миль. 16 тисяч миль. Це абсолютно, ну, майже нова машина. Хоча є ДТП, звісно. На задній удар взяли її за 14 400. По-моєму, під ключ вона в 30 становиться. Я нагадаю собі пізніше. Я одразу бачу, там бампер задній лежить. А тут багато різного пластику.
Ну да, ну коротше, видно. Гранд Купе. Це купешна четвірка, чотирьохдверна. З заднім ударом. У нас тут ляда під заміну. По-моєму, її вже замовили, якщо не помиляюсь. Ми її ще знімемо, коли вона буде вже готова. А так, це <clears throat> BMW 4 серії, В кузові, це останні роки, на двигуні B58. Хто із BMW шарить, то знає, що це скарб. Деякі називають цей двигун надійнішим, ніж 2JZ. Ну, типу, новий GZ. Ой, японський. Тому що вони надійні, вони дуже з високим потенціалом, та й взагалі всі на неї полюють. BMW на двигуні B58 одна із самих бажаних взагалі на ринку України, вони завжди цінуються. І тут вона ще на те, що я бачу, на гарних дисках, на ну, М, не М, пороги, там бампера не знаю, подивимось вже пізніше, але 16 тисяч миль, 440, і каже, що 440 зазвичай всі в гарних комплектаціях. Все, їх розвантажуємо і пізніше вже, та не знаю, в інстаграмі побачите. А може і огляд, домовимось на огляд з власником. Все, гарного дня, мирного неба і на зв'язку з ACars. А якщо хочете машину, ну, звісно, знаєте, куди писати. Або телефон тут десь прикріпимо. Знизу в описі буде і телефон, і контакти, і інстаграм. Як зручно, так і звертайтеся. Проконсультуємо і підберемо нормальні варіанти. До речі, інформація по машинам, всі ціни, прорахунки, під ключ, не під ключ, всі будуть в описі.